Цього тижня в Хустській районній лікарні зібралися провідні рентгенологи області, аби обговорити стан справ у галузі, поділитися досвідом і поспілкуватися. Зустріч була ініційована Асоціацією рентгенологів Закарпаття. Як сказав її керівник Олександр Язиков, такі зустрічі проводяться регулярно, адже лікарям конче необхідно бути в курсі останніх подій. Головний лікар Хустської районної лікарні Володимир Роман радо вітав присутніх, а також ознайомив із лікарнею. Район, яким вона опікується, один з найбільших в області, тож роботи медикам вистачає. Загалом у лікарні п'ятсот тридцять вісім ліжок, із яких вісімдесят зайняті круглорічно. Щодо рентген-відділення, то окрім стандартного обладнання, лікарні вдалося отримати два потужні ультразвукові сканери, два переносні портативні У З Д-сканери, п'ять портативних переносних рентген-апаратів. З минулого року в Хусті працює кабінет комп'ютерної діагностики, а в поліклініці триває монтаж нової сучасної рентген-установки, для якої обласне управління охорони здоров'я виділило понад мільйон гривень. Загалом протягом року в лікарні робиться близько двадцяти тисяч рентген-знімків. Основною темою зустрічі рентгенологів стали променеві методи діагностики, тож про них говорили начальник відділу охорони здоров'я Хустської Р Д А Володимир Поп, замрентген-відділення Віктор Тюшка та інші учасники конференції. Завершилося зібрання обговоренням цікавих випадків, котрих багато у практиці кожного лікаря.
Асоціація рентгенологів Закарпаття подібного характеру конференції про, традиційно проводить не рідше, ніж один раз на квартал. І це друге засідання у нас в цьому році. На кожне із засідань ми стараємося виносити якусь одну, один із розділів медицини, один, один із розділів діагностики. Сьогодні якраз були розглянуті всі діагностика рентгенологічна, комп'ютерна діагностика, магнітно-резонансна діагностика захворювань шлунково-кишкового тракту. Тобто були розібрані доповідачами всі групи патологій, які можливо діагностувати за допомогою наявного обладнання, яке є на сьогоднішній час у нашій області. Практика показує, що такого характеру конференції дають можливість, ну, по-перше, це велика можливість спілкування між рентгенологами різних районів, різних медичних закладів області. Це дуже гарна можливість для для обміну досвідом між тими чи іншими закладами, між рентгенологами обласних, районних закладів охорони здоров'я. І практика показує, що такі конференції дають змогу, дають змогу покращувати саму практику діагностичного процесу. Тобто обов'язково то, то все, про що ми говоримо, то все, що ми розбираємо на цих конференціях, воно має практичні наслідки, воно дає змогу покращувати діагностичний процес.
Асоціація рентгенологів Закарпаття працює вже дуже давно. Достеменно сказати, з якого року, я не можу, але дуже давно. Вона на даний час об'єднує сто двадцять одного лікаря-рентгенолога і біля вісімдесяти рентген-лаборантів. Ми раз на квартал проводимо постійно засідання Асоціації рентгенологів.
Основні цілі, які ми переслідуємо, в принципі, дві. Перше – це навчання. Є багато лікарень, які мають тільки одного лікаря-рентгенолога. Звичайно, він вариться в своєму соку і зростати фахово йому можливості немає самому. Тому ми розглядаємо питання тематичні раз у квартал, підбираємо такі питання, які найбільш актуальні для діагностики, і готуємо їх для розгляду. Друге в плані навчання – це демонстрація складних, цікавих випадків із клінічної практики. За цей час, що між двома засіданнями попадають нові випадки, ми їх демонструємо і розбираємо з лікарями. Третій варіант – це консультації складних випадків. Ті ж лікарі, які працюють наодинці самі з собою, приносять свої результати досліджень, і ми всі гуртом їх коментуємо, розбираємо і стараємося вивести правильний діагноз. Друга ціль, яка переслідується цими засіданнями, це спілкування. Ми є одна велика сім'я рентгенологів, спілкуємось, раді зустрічі один з одним, сумуємо, коли когось втрачаємо, і живемо такою сім'єю.
Організувати не складно, тому що ми працюємо вже давно, організовуємо не постійно якісь зустрічі, конференції. Так що це у робочому такому порядку. Користь велика в цьому є, тому що, як говорять, що нове – це забутоє старое. Згадати, повторити, поспілкуватися, нові випадки, складність якась в діагностиці – це постійно, це постійна робота лікаря над своєю професійною, своїм професійним ростом, от так скажу. Якщо взяти Хустський район, то у нас у Хусті працює шість рентгенодіагностичних кабінетів, у нас працює сім лікарів-рентгенологів, п'ятнадцять рентгенлаборантів.